Так.
Пальці на світ тут ходить.
Ще зайшли до чоловіка, є кобила на продаж. Лошечка, ви кажете, що ще не знаєте.
Та ще ні, мені треба на то подивитися.
Я поняв. А ну, цей, ти номер дзвонив, скажи номер на відео. Зразу би був. Лошиці 4 місяці, кобилі скільки?
П'ятий рік.
5 років.
Номер телефону.
Так, кажи.
096 52 37 302.
Звати?
Юрко.
Чоловіка звати Юра. Кого би цікавило, будете дзвонити. Кобила на продажу, лошечка ще під знаком питання. Кобилі 5 років. Вона запріжна, робоча, все. Їде сама у парі.
Робить усе.
<clears throat> У парі, у однокінці нема різниці. Кого би зацікавила, знаходиться село Текуча, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна 40 тисяч. А лошечка ще невідомо поки що. А в загальному будете дзвонити, питатися за кобилу. Кобила, породу ми не можемо розказати. Кобила така з наших коней. Просто якщо з такого плану. Хотів би звернути вашу увагу, бо багато є, що пишуть, там розказують, практикують, що кобила з іклами не може мати лошат, а як з одним іклом, то може мати лошата. Я мав на своїй практиці, що в мене кобила була з іклами і мала лошата. І зараз хочу вам показати оцю кобилу, вона має два ікла і має зараз лоша. Ану, Андрій, відкрий зуби її. Отакий має зад. Кобила трошки прихудла, бо лоша це.
Є. Є.
Покажи з цього боку. Пр, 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 пр. Дивіться. Ікло прорізається. Чекай, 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 і з цього боку. Пр, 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 пр. Гоу, гоу, гоу.
І з цього боку я теж маленький. То буде і великий ще сам.
Так, але воно все десь прорізає.
І з двох боків є.
Так, з двох боків. Кобила має ікло і кобила має лошата. Ну, <clears throat> є, кажуть, кажуть, Так, кажуть фірмани, що котра кобила має два ікла, та не може мати лошет.
Якщо має ікла, то кажу, що кобила не має ікла. Ні. Але ще має.
Якщо має одно ікло, то ще може мати.
Вона мала двойнята, вона скинула.
Мала двойнята. Оце через те, що кобила має два ікла, мала ще й двойнята. Мала двоє лошат і скинула, так?
Скинула.
Перед цим.
Та мала ні.
Перед цим.
Перед цю лошечку.
Слава навіки Богу. Перед це в лошечку кобила мала двоє лошат. Скинула двоє лошат. Отака кобила на продажу, 5 років. Ціна 40 тисяч. Торг ще якийсь там буде? Юра, торг буде якийсь ще?
Та не знаю, що буде.
Кажи, що буде.
Буде.
Так, торг ще якийсь буде невеликий. Кого би зацікавило, ви далі її покривали чи ні? Ну, давали далі жеребці?
Ні.
Не давали. Кого буде цікавити, будете дзвонити, приїдете до чоловіка, запробуєте собі, хто би хотів для господарки таку кобилку. Я кажу, породу ми не можемо сказати, бо це щось такого плану, як кажуть, помість гуцуликів. Одно було більше, друге менше, і така середна кобилка робоча вийшла. Як кажуть, породу конкретно розказати ми не можемо, яка така просто звичайна нормальна кобила. Має такий прррррр, зірка прррр. Має такий пружок, темний йде цілий по хребті. Від хвоста, от як бачите, йде файно пруг. Кобила така широченька, середненька така кобила робоча. Ну, під роботу, під хазяйство. Пр, ану стань. <clears throat> Пр, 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 пр. Ану, чекай, чекай. Чоло має рівненьке, один вихорець. Хто в це вірить? Отака кобила з лошечку. Кобила продається, лошечка ще під знаком питання. Але в загальному будете дзвонити <clears throat> чоловіка питатися. Трошки тут у березі може зле буде видко. Є! Є, вийди з тої ями, є! Хоче пасти. Опа! Ножка така звичайна під нею. Проти неї. Отака кобила, кого би зацікавило, будете дзвонити. Нагадую, ціна $1000, 40 тисяч конкретно. Село Текуча, Івано-Франківська область.
Знаєш, а кажуть, я кажу, ну, багато я цього чув, що.
А може, я попадаю кому, що не годна мати?
Так, це просто, розумієш, що це просто попало у когось раз, ну, два максимум, ще може у когось.
Хтось замітив, що це є.
Так, і кажуть, та не годна мати, бо певно ікла, через ікла. І це кище, щоб сі взяли говорити один другий, все, і на цім ти вже людей не гон сперти. А це є неправда, бо я тому, що в мене колись була кобила каштана, та, що я Василеві був продав, вона теж мала два ікла.
Мгм.
І вона мала лошет. Але я десь все, просто я цього чекав моменту, щоб десь попасти на таку.
Паси.
Селейте най пасе. Щоб попасти на таку кобилу, слава навіки Богу. Щоб попасти на таку кобилу, котра має ікла. І я це хотів спеціально показати. І от так попало, що ми якраз, що ми попали на таку. Та, замітили. Ми просто дивилися у зуби, кілько їй років. О, щоб не думали цей. Лоша дійсно від кобили, воно щось ссати не йде. Ну, чекай, мала. Пррр, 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 пррр. Та стань! Стань! Дійсно, це лоша її. Видите, дійки. Відоссані, все так, як має бути. Кажу, вона мала двоє лошат перед цим. Скинула. І тепер має таку лошечку. Лошечка прикольна. Лисенька, гніда. А від якого огіра це лоша?
Якийсь великий був, я навіть казали мої хлопці, що фейс великий був. І за кобилу багато. Ти не видів того огіра?
Ні, ні.
Чоловік каже, що огір був великий, але який, що, розказати конкретно нічого не може, бо то гнали хлопці до огіра.
Я не видів навіть.
Отака лошечка, 4 місяці. Кажу, лошечка по поводу продажі ще під знаком питання. Так що, хлопці, хто має кобили з іклами, то паруйте кобили. Це вже варіант інакший. Якщо дійсно кобила має <clears throat> якесь брак, ганч і не годна мати лошати, ну то це вже питання друге. Але у загальному такі кобили можуть мати лошата, такі кобили роді лошата, бо от маєте вам доказаний приклад. Бо через таку ситуацію дехто може і хотів би, наприклад, сподобав файну кобилу, є файна кобила на продаж, а оказалася з іклами. І все, людина вже боїться брати, бо лошата не буде мати, ще щось такого плану. Це все є фантастика. І це все є неправда. Маєте, кажу, живий ось де приклад. Мама з донькою, котра має два ікла, кобила. Це дуже рідкісний варіант, що кобила має ікла.
Знаєш, як воно впіла, що таке стоїть.
Ні, ні, так.
Дуже рідкісний варіант, але є таке. Взагалі, що робите, на які роботи виконуєте?
Та у лісі таке, у лісі мало.
Ну, в загальному для господарки, так?
Ну.
Кобила виконує всі сільськогосподарські роботи.
А?
Город, сіно,
Вона вітіла так укрила.
дерева такого плану.
То йде був.
Кого заінтересує, будете дзвонити.
Йде був.
Ти видів? А ти де був?
Ну, то я туди їхав, хліба не було. Відти я вже їду вже.
Так, ще у цього чоловіка, у сина є такий жеребчик. Жеребчикові 4 роки. Так само може бути на продажу. Чекай, він чищений чи ні?
Ні, огірець.
Огірець. Але спокійний.
Жеребець.
Оу, скій.
Ти що, може, так уважив, я не знаю. То він ніби так не скаче на плечі.
Ну, та то такий жеребчик, такий гуцулик.
Гуцулик такий, ну. Гуцул такий.
Такий гуцулик. Б'є! Б'є, пішов, б'є! Б'є. Такий гуцулик. Так само може бути на продажу. Це цього чоловіка, що ми тепер показували кобилу з лошечку. Пр! Пр! Це його сина. Такий жеребчик. Отакий дереш, желізний дереш. Може бути на продажу. Ціна $700. Йому є 4 роки жеребчикові. Запріжний він чи ні?
Запріжний їде.
Запріжний, упрягається, робить роботу.
Ось саме їхав в Волоці.
Пробували у фірі, у Волоці. Кого би зацікавив такий бюджетний варіант, такий коник, гуцулічок. Ну, гуцулічок чого? Бо ми так тут у нашому регіоні, як такий невеликий коник, то ми так називаємо, що гуцулічок. Прррр. Породу походження його не знаю, але такого плану коник, жеребчик міг би сі продати. Так само Івано-Франківська область, село Текуча, Косівський район знаходиться. Кого би зацікавив такий жеребчик. Хтось може не має багато грошей, а має старшого коника, щось би хотів поміняти, чи до пари щось узяти таке невеличке собі, то будете дзвонити, запитувати. Всі деталі чоловік вам розкаже по телефону. Номер там ми на початку відео називали. Він самий тут пасе. Так доста непогано себе веде. Пррр, іде до рук, хоче до рук. Прр. Ну, що ти робиш? Хочеш гратися? Прр. А я не хочу гратися. Прр. Ну. А він хоче грати, щупати. Ну так, як молодий, молодий коник. Отакий коник, кого буде цікавити, будете дзвонити.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.